Вже четвертий рік поспіль Закарпатський музей народної архітектури та побуту напередодні Нового року випускає музейний календар. Таку традицію запровадили для популяризації колекції фондів закладу та народної культури Закарпаття. Наклад нового календаря – 500 примірників, а вартість одного – 70 гривень. Над його створенням працювало 20 співробітників музею, а в якості тематики на 2021 рік обрали традиції закарпатського весілля. Кожен з місяців проілюстровано окремим фрагментом весільного обряду.
Такі сюжети, як сватання, зривання барвінку, це підготовка до вінкоплетіння, танець молодого із мамою перед тим, коли молодий вирушає за нареченою, викуп нареченої, який традиційно ще до сих пір зберігається в окремих селах. Такі елементи народного весілля, як благословіння батьків молодих з іконами. Показано також і весільні гуляння, зокрема музики, народні танці, танець молодої, або як у нас на Закарпатті називали шаровий танець. Ну і, звичайно, кульмінація весілля – це знімання вінка і пов'язування голови хусткою нареченої.